Доброго ранку, друзі, підписники каналу, спонсори. Я це, про це згадував раніше в відео і в документації тим, кому ми ставимо станції, завжди кажу про, ну, стараюсь нагадувати про те, що можна до вашої станції при відсутності інтернету, навіть при відсутності домашнього Wi-Fi, можна отримати доступ до контролю в Venus, в систему від Victron, якщо у вас є пристрій G X. І от сьогодні написав Ігор, вітаю, з Миколаївщини, про те, що тривалі блекаути, вимкнення світла, зникнення зв'язку. Про це ви всі знаєте, і пишуть і Київстари, і хто тільки не пише про те, там Одещина, привіт незламній Одещині. І я хочу показати, як цим користуватися, тому що Victron – це чи не єдиний виробник, який про це подумав. І в своїй системі має змогу е, по віддаленому керуванню через Wi-Fi надати вам доступ. Це за рамками Victron Connect. Тобто Victron Connect дає вам доступ через Bluetooth, але не до всіх параметрів в Venus можна отримати через Bluetooth. Вам потрібен для цього Wi-Fi або локальна мережа. Показую. Показую вам на фоні свого бардака, так як в мене часу зараз нема займатися тим, чим я займаюся, щоб зробити пристрій конкурента Victron, тому поки що за свої гроші приходиться купляти те, що написали гарно і якісно європейці. Так. Значить, є два вида е- пристроїв G X, це зовнішні і вбудовані. Я покажу вам на зовнішньому, для вбудованого загалом та сама, той самий принцип. Так, це в даному випадку G X Cerbo версії другої. У нього трошки кращі можливості портів CAN, але суть не в тому. Значить, на лейбі до цього пристрою є ось такий, ось така інформація. Та, і тут от написано Wi-Fi Network і пароль цього Wi-Fi. Ну, пароль, якщо ви його не змінили, звичайно, бо його можна змінити. І є також кю ар-код, по якому можна на телефоні підключитись до цього Wi-Fi.
Для чого це зроблено? Бо якщо у вас роутери не працюють, так, у вас мобільний зв'язок відключений, немає змоги через ви ер ем зайти до вашого Cerbo, немає змоги зайти по локальній мережі. Тому що ви можете Cerbo підключити, ось тут є, де тут у нього є? Боже, я вже забув. Ось у нього мережа, ось мережевий порт. А? Тобто ви можете взяти ноутбук, від ноутбука перехідник, підключитись до нього, дати йому ай пі-адресу по ді ейч сі пі і до нього підключитись. Ну, не у всіх є такі можливості, але про це розробники Victron подумали, розробники Venus. Та, і ви можете підключитися до цієї точки доступу. І я зараз вам це покажу. Звичайно, що фотографію. Оп, нам впізнає внизу Wi-Fi. Так? Підключаємося до Wi-Fi. Інтернету, звісно, що не буде. Він зараз перевіряє. Це теж важливо пам'ятати, що він вам скаже, що я не можу підключитися до інтернету. Якщо ви виберете від'єднати, то він не буде тримати цей Wi-Fi в налаштуваннях. Тобто вам треба вибрати або завжди підключатися, що незручно, або лише цього разу. Після того, як ви підключилися, вам Cerbo видав ай пі-адресу. Він вам видав ай пі-адресу, ось її можна тут побачити: сто сімдесят два, двадцять чотири, двадцять чотири, сто сімдесят два. ай пі-адреса самого Cerbo буде в кінці одиничка. Тобто сто сімдесят два, двадцять чотири, двадцять чотири, один. В браузер і набираєте сто сімдесят два, двадцять чотири, двадцять чотири, один. Ось я зайшов в Chrome. І вуаля, я маю доступ до Cerbo. <clears throat> Я можу без Wi-Fi. Нагадую, я зараз працюю буквально на Wi-Fi, який мені роздав Cerbo. Маю доступ до всіх налаштувань цього пристрою. Так, тобто у мене умовно немає роутера, у мене немає е, нічого. То я це саме можу і на ноутбуці підключитися до цього Wi-Fi і буду мати відповідний доступ. Пам'ятайте про це. Відповідно, маючи цей доступ, ми пам'ятаємо, так, що Cerbo у нас підключений до акумулятора. Ми живемо його від акумулятора. Тобто немає у нас зв'язку мобільного, немає Wi-Fi в нашому будинку, тому що щось сталося. Е, немає інтернету, бо провайдер ліг. Тобто кабельного інтернету немає, але ми можемо, при умові, якщо ми, звичайно, не потратилися і не купили е, Екранчик до цього Cerbo. Так? Тобто є можливість купити екран, тачскрін, підключити його сюди, мишку під, ю ес бі підключити відповідно до ю ес бі порта. І це саме, що я тільки що показав вам через мобільний, ви можете на екрані робити. Так? Но якщо немає такої змоги, то пам'ятайте, будь ласка, про те, що в Cerbo є ця можливість. І я зараз покажу ще, е, деякі інсталятори можуть вимикати точку доступу. Ну, їм треба дати за це підзатильник, а я покажу, де вона вмикається. Ось я знову підключився до Cerbo. Так. Дивимося на ай пі-адресу, яку він мені віддав. сто сімдесят два, двадцять чотири, двадцять чотири, браузер. Підключаємося до Cerbo і дивимося в налаштування. Значить, він зараз завантажить користувацький інтерфейс, заходимо в налаштування, тут є зв'язок і тут є Wi-Fi. Так от, ось тут вверху є створити точку доступу. Та що таке? Тут ще треба а, на мобільному. Ось створити точку доступу і пароль точки доступу. То якщо у вас тут вимкнено от зараз, то зайдіть, будь ласка, увімкніть. Пароль най буде стандартний, тому що тоді буде працювати кю ар-код, який у вас є на цьому Cerbo. Ну, якщо ви хочете, можете поставити свій пароль. І тоді, коли у вас немає зв'язку, покажу вже тут свою сонну, своє сонне лице. Коли у вас немає зв'язку, ви знаєте, як з допомогою мобільного телефона доступитися до вашої системи для того, щоб, наприклад, включити генератор. Та, для того, щоб вручну переключити вхід, е, вашого інвертора на функціонал генератора, або для того, щоб обмежити струм, е, зарядки від генератора, щоб ваш генератор не глох. На жаль, у нас сусід долбойоб, і нам приходиться, е, іти самими-самими несподіваними для нас шляхами, але пам'ятайте, будь ласка, про цю можливість, що навіть не маючи зовсім нічого, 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 якщо у вас, е, виробник сині коробочки від Victron і у вас є пристрій джі екс, ви можете, е, до нього доступитися через точку доступу, яку він сам і надає. А в довгостроковій перспективі не забувайте, що екран з тачскріном дає вам змогу, е, глибше зануритися без додаткових танців з бубном. Також є різноманітні панелі цифрового керування з крутілками, які дозволяють вам підключитись до цієї системи і дуже швидко налаштувати струм зарядки на вході, який вам так необхідний, коли у нас блекаути. Бережіть себе, допомагайте зе ес у і дякую за підтримку на каналі.